Доброго дня, наші глядачі, раді вас вітати на Кармаркеті. Хлопці питають інколи мене: "Сань, давай щось знімемо, що б ти хотів зняти", щоб мене якось залучити в їхню роботу. Сам розумію, що то мені якісь забирається мій якась частина часу, але відразу згадав за автомобіль, який досить популярний у нас в Україні, і у нього маленький, дуже маленький пробіг.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
116 тисяч пробігу. Щоб купити такий автомобіль за кордоном, а саме в Німеччині, треба за нього заплатити гроші. І власник, купуючи таке авто, ризикує, мабуть, вдвічі, а то й втричі більше, ніж середньостатистичний бізнесмен, який возить такі ж самі автомобілі. Ми маємо сьогодні автомобіль 2009 року, у якого 116 пробігу, який не фарбований жодний елемент і має досить непогану комплектацію. І за цей автомобіль власник попросив 9850. Тут торг є, я більше ніж впевнений, але саме цікаве, що багато хто з вас шукає такі автомобілі в Україні, можливо, навіть їх не знайти, можливо, люди їздять хтось на ньому. Але ось на кармаркеті є такі автомобілі, я вас запрошую до перегляду такого автомобіля. Навіть не полірована, всі привикли ці машини натирати різними восками, якось піднімати її стан. Тут навіть не витиралися колпаки від нальоту тормозних колодок, навіть руль не перешивався. І йдіть, будь ласка, зверніть увагу, як цей руль виглядає на 100 пробігу. Він не новий, ця машина далеко не нова, але технічно і по кузову, і знизу, я б попросив би Миколу, щоб він заглянув туди якось, якщо можна. Це самі важливі місця для цих автомобілів. Там просто, як я кажу, вся пісня. Можливо, в це важко повірити, що там можна сказати, що тут такий пробіг, але є всі документи, є сервісна книжка і є техогляд. Техогляд рівно рік назад проводився. Збереглися всі документи. Я обожнюю ці всі моменти, коли демонструю автомобілі. В мене інколи навіть мурашки по тілу від всіх-всіх документів. Я навіть десь себе туди переношу в ту Німеччину і купую сам у нього той автомобіль. Це просто нонсенс. Я рідко таке бачу, але нещодавно продалася автомобіль, продалась така ж сама Octavia 19 пробігу з підтвердженим пробігом. Тобто на кармаркеті такі автомобілі є. І від того Ви знаєте, якась така гордість бере. Люди привозять ці автомобілі, вони вірять в те, що ми зможемо належним чином продемонструвати цей автомобіль. У нас же ж є всі інструменти для того, щоб перевірити навіть цей пробіг. Octavia 9 року гарно прочитається комп'ютерною діагностикою, там можна буде всі від помилок знайти до підтвердження пробігу. Не знаю, що ще додати. Якщо бажаєте, може шукаєте такий автомобіль, у вас трошечки не вистачає там грошей, як завжди, да? Приїжджайте, виберемо. Є багато автомобілів і 200 пробігу, і 150, і це досить часто зустрічається у нас підтверджені пробіги. І отакий автомобіль знайти в Німеччині, це треба постаратися. Повірити, перевірити, приїхати, побачити його, без торгу купити. Німці, от не без торгу тут. Я спілкувався з власником цього автомобіля. Що хочете робіть, хоч що хочете, а я нічого не уступлю. Отак сказав власник в Германії цієї машини. А тут 1,6 наш улюблений моторчик. Ми його тут вже обізвали «Мрія», MPI, восьмиклапаний двигун. Як я теж кажу людям, можна своїми руками його ремонтувати. Тут нема чому ламатися. І, відверто кажучи, це з найбільшим попитом автомобіль, мабуть, це Octavia. Не Гольф навіть. Octavia 1,6, давай, хоч сюди вагон загружай цих машин, привозь, будь ласка. Ця машинка рівно тиждень стоїть на кармаркеті, в неї всього лиш один перегляд людини, яка просто так гуляла з колясочкою, чоловік гуляв з дитиною на коляски, і я його прямо тут пересік, і він посміявся і проходив далі. Отак проїжджав, як зараз пам'ятаю, йдемо далі. Я його кажу, правда ви посміхнулися і за пробігом, типу він скручений і все. Показав йому всі документи, все. Тобто приїжджайте, я надіюсь, це відео допоможе вам знайти оцей автомобіль. Саме для цього ми робимо це відео. Ні в коєму случаї, щоб не дати змогу комусь заробити чи ще щось. Це вам буде находкою такий автомобіль. Ви будете їздити 100 тисяч масла, фільтра, колодки. Приїжджайте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear.